Це твій улюблений гусь? Так, твій улюблений гусь. Будемо говорити добрий ранок. Давайте сяйся. Будемо говорити добрий ранок. Так. І що? Будь здоровенька. Будь здоровенька. Ку-ку. Що? Що? Слоник. Слоник такий великий-великий слоник. Летимо. Бжик. Бжик. Пік-пік-пік-пік-пік-пік-пік. Алло. Ти де? Да-да. Ой, да-да. Ой, да-да. Будем міняли підгузник. Га? Ти де є? Ти де є? Кажи, ой, які ніжки малесенькі, які ніжки малесенькі. Ті-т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 і. Мамині улюблені ніжки. М? То включаємо телевізор, аби нам не було сумно. І вперед, в новий день. Да. Зробила чай, там льон, яйця варяться, зараз буду снідати. Златуся захворіла, кашляє, щось має температуру тридцять сім. Який мороз, мінус дев'ять десь. Я Арсенка відвезла, зараз йду в магазин. Шампунь закінчився, потрібно волосся помити. Там потрібно ще серветки купити всякі. Отаке. У нас тут поруч є така ромашка. Там є все, що хочеш. Фу, аж сльози течуть. Так, взяла в магазині губки, потім отакі серветки. Взяла до телевізора, бо телевізори всі в плямах, не знаю, поможе чи не допоможе. Пронто.
Освіжувач повітря. Якраз ціни є. І взяла такий шампунь. У мене є такий кондиціонер, а тепер взяла шампунь. От від цієї фірми класний. Так, ми їмо таку кашу. Вона йде з вівсяно-пшенична з чорносливом. Давай мамі. Ням-ням. Собі так на ногах тримаю, але я ще натерла сюди яблуко. Та? І каже, це дуже... Та даю, даю. А, та, ага. Каже, то дуже смачно. Дай. Ми їмо. Ой, яблуко. Що ти там дивишся? Як баба миє? Та? А, я не встигла. То хто попітом бавився, га? А ще ми сьогодні їли хліб з маслом, і вона масло собі розтерла по волосі. Та, Даяна?
Вже ми такі.
Це така маска була для волосся. Та? Де ти є? Привіт! Привіт!
Де Діма? Де Діма?
Дай цьому. Такий сирник спекла <clears throat> дітям смачний. Але пекла, щоб Арсенкові і Даяні ще можна було. Це на безлактозному сирі. І ще плюс додавала не білок, а тільки жовток, трохи борошна. І дивіться, який він класний. Переблендерила все, додала, додала трішки борошна. І замість цукру додала банан. І він такий легковато, солодкуватий. Ну і кислуватий. Але смачно. Але я скажу, сир відрізняється від простого і від безлактозного. Не сильно, але я навіть не можу пояснити чим. Смак. І не можу сказати, що він поганий. <laughs> Ну такий нормальний. Я вам скажу, на мені навіть, я собі роблю каву без кофеїну і додаю безлактозне молоко. Мені навіть добре після нього. Я би сама аналіз дала на непереносимість тої лактози. Ну от. Я не договорила, з думок збилася, що маю на увазі на простому молоко, на простому молоці, мене таке якби здуває шлунок. На безлактозному ні. І нема такої важкості, знаєте, на безлактозному. Коротше, тож я хочу теж собі здати. Можливо, в мене не повністю непереносимість, бо думаю, сир твердий, я їм, мені нормально. Можливо, в мене як Арсена п'ятдесят на п'ятдесят. Андрійко ручку ремонтує. Я протерла телевізор. Ви бачили, як я мила оту натяжну стелю, <laughs> вона тепер така біла. Я кожного разу її боялася мити, бо тому що в мене таке враження було, що я її продирявлю або не знаю, що з нею зроблю. Що я вам скажу? Зараз якийсь страшний вірус ходить.
Отак якось вас поставлю. Такий взагалі прикол. Я вже хворію понад два тижні, але отако. Захворіла, через два дні вилікувалася. Захворіла, знову вилікувалася і третій раз чую, у мене знов горло заклало, якийсь нежить, якийсь кашель мінімальний. І все, але я бачу, яко ще я тримаюся. Ну, в мене Злата і Арсен, навіть Злата більше захворіла. В неї зі симптомів е, нудота. Каже, мама, я хочу блювати, але не можу. Ну, типу, не йде в неї. Ну, е, просто нудота. Температура тридцять вісім, горло болить. І кашель сумасшедший. Арсен теж має температуру, але тридцять сім і чотири і теж має кашель. А Злата більше завжди до кашлю. Ну, Арсен рідко коли має кашель. І він має такий кашель, що аж за той. Е, Даянка, вона... Андрій, як завжди тримається, тьфу, в нього імунітет такий прям, що потужний. А той, що я хотіла сказати, Даянка впала. Я так налякалась. Ой, що воно таке жовте? Такий взагалі колір. На кого воно реагує, Даянка, ага? О, супер. Хто впав? Хто впав, га? Ну, мама тобі овочі варить. Таку бебі е, морквочку, цвітну капусту, брокколі, ще там така одна. Що там на ще є? Нібито все. Ех, іду з Арсеном і з Златкою до лікарки. Дуже боюся. Бо кажу, зараз той вірус ходить, це просто якийсь капець. Кажуть, що лікарні всі заповнені через той вірусняк. Тож я біжу. Злата себе погано теж, у неї там і ломота в, в тілі, і ноги болять. Та й все на купу. Злата в мене дуже хвора. А вона, мама, ми мали зі школи <laughs> їхати в театр. Я кажу, Злата, забудь, ти той тиждень точно сидиш вдома. Кажу, потрібно виздоровіти добре. Що там є? То є аптечка, маленьким діткам не можна. Угу. Що ще хотіла сказати? Щось вам мала розповісти, але забула. Нібито молода, склероз маю, як в старших роках. Правда? Помахай всім привіт. Треба, тебе потрібно передягнути. Та. Впала. Щось є червоне? То тобі не можна, воно гаряче. Де впала, де вдарилася? В чоло вдарилася моя квітонька. Тільки хоче зі мною бути. Злата хотіла брати її, не хоче. Та?
Дай цьому.
Не хоче.
Ні.
А мамі дасть цьому? Даянка.
А татові?
Каже, як цього, тримай її, я вип'ю той. Ні. Ой, боже, все, будеш мамою. Будеш мамою.
На.
Ні, не давай, бо вона зараз буде тут рота пхати, не потрібно.
А яка даяска наша велика? Яка велика?
Каже, відстань від мене, я вдарилася, не хочу тобі показувати.
Ти зробила бабах.
Так сильно бабах, вона, напевно, повзла, знаєте, і руки десь пішли взад, і вона просто головою якби у плитку.
Ти давала мамі мімі?
Так.
Мімі?
Каже, то мама на доці. Арсен і Злата були татові, а це чисто моя, тільки зі мною, ні до кого не хоче.
Де ти? А де? А де ти?
Ну, як не хоче, йде, але...
А де ти? А ти тут?
Фу, ладно.
Ку-ку! А ку-ку!
Цікаво, що там скажуть. Що я думала, що зараз такі віруси, нібито, що зразу йде як на пневмонію, на всякі запалення, легень. І ото я боюся. Ці шипучки аж писок перекривляє. Так, Даянки на обід пюре, м'ясо, ну і овочі. Чекає. Каже, як без маски. Маска теж має бути. Е, легесенький в них бронхіт. Каже, дуже по симптомах похоже на той грип А або Б, але каже, то незрозуміло, бо тому що, щоб дізнатися, це потрібно здавати тести. На тести ми не будемо здавати. Ми нам е, дітям виписали лікування і казала наблюдати. Наблюдати виписала як таблетки, якщо буде прям дуже велика температура, чим збити. І наблюдати за тим кашлем, та й таке то. Ходіть на Укрпошту. Мені прийшла е, посилка з Temu. Коротше, лиш би я не, закрі... не захворіла сильно, бо мамі з трьома дітьми, то немає різниці, чи з трьома, чи з двома, чи з однією не можна хворіти. Бо тому що я коли хворію, в мене завжди дуже сильна слабкість, і я взагалі така якби побита. Я просто бачила, знаєте, в інтернеті, що мами розповідали, що вони як хворіли тими грипами А і Б, і там діти їхні, то була під час того нудота. Знаєте, я перше думала, що в неї може від температури бути, хоча ніколи не було нудота. Але в той час в неї не було температури, коли її нудило. І якось так, типу, я собі думаю, знаєте, коли відколи з грипом нуде. І я згадала, як казали батьки, що в дітей були теж такі симптоми разом з нудотою. Ще плюс, каже, їй дуже погано.
Е, ще плюс голова навіть крутилася. Ну таке все, знаєте, так, ну себе Злата дуже погано почуває. Хоча б а Злата більше кашляє, Арсен менше кашляє, але Арсена хоч і дуже, якби, трошки гірший бронхіт, ніж Злати. Але легкої, типу, в них форми. Це вже добре. Так, я прийшла на Укрпошту, заберу. І потім зроблю вам розпаковку, що я там замовила. Зробила собі чай, таке печиво. Дуже смачне. А чи туди, як тут? Кажи, я теж їм, так скажи, королева. Вона має таке печиво. Перший, перший раз взяла таке малятко. І ті снеки вона всякі любить. То ти! То ти! Бач, мама виставляє камеру, щоб знімати. А ти мені тянеш. Не дасть вона мені познімати. Даяна, давай так во. Ти будеш тут во сидіти бавитись, отим, а мама буде показувати, що ми замовили. Так? Дивіться, яке платтячко. Боже, а така тканина класна, що я просто не можу передати словами. Дивись, Даяна. Дивіться, я зараз вам покажу, який я їй плащик замовила. М? На весну. Чекай, так, на тебе фокусує, так. На, тримай, на пульт. Ой, чекайте. Так. А, чи тихенько. Отакий плащик. Боже, який він класний. Того плащика йшов беретик, але він мені тоді був не сподобався. Де він є? Ого. Але виявляється, що він дуже класний. Отакий. Але я ще замовила оцей з квіточкою. Дивіться, який красивий. Даяна, давай. Опа, опа, опа. Кази. І як я вам? Ага, ну ясно, добре. На, це твій беретик і твій плащик. Дивіться, яка класна курточка є на весну. Утеплена. Знаєте, оцей плащ я хотіла меншого розміру брати. Добре, що не взяла. Взяла від дванадцяти до вісімнадцяти. Самий плащ по собі він йде як маломірий, знаєте, малесенький. А оцей потрібно все ж таки було брати менший розмір. Я думаю, він буде десь їй на осінь. Чи то мені так здається. Але він якийсь великий. Арчі! Я все вижу. Отаке, ну взагалі класний, така барашка. Ти такий ведмедик. Ті-ті-ті-ті-ті-ті. Так, далі. Лосінки я взяла в трьох кольорах. Такий коричневий, світліший, рижіший, <laughs> темніший.
Ось така краса. Взагалі так сподобалося. І оце плаття під е, той плащик. Це буде дуже гарно дивитись. Отак. Просто супер. Так, мама себе не обділила. Я собі взяла е, дві піжами. Одна з них от така. Такі сердечка. Така сіренька. І тут йдуть штани. Таким бантиком. І штанішки. Папа. Дуже класна тканина. Взагалі супер. Щось за неї я дала двісті гривень, що чи двісті п'ятдесят. І ще взяла таку піжаму. Теж тут бантик, але тут вже вишеньки. І тканина теж дуже класна. Така легесенька, просто супер. Тканина. Штани. І така сорочка. І розміром не пригадала, не прогадала. Бачите? Як гарно дивиться. Супер. Так, більше нічого. Ще дві посилки їде до мене. Ще два замовлення. А це я собі взяла для спини. Андрій, хочеш попробувати?
Та я подивлюсь.
Це щоб накачувати спину.
Та я пробувати не буду, бо я навіть не знаю, що це таке.
То так взяти і розтягуєш, якби накачуєш спину. Друзі, ви просто подивіться, яка це леді. Ну, звісно, до, до червоних колготок. Боже, яка то... Ой! Яка це красота! Це такий беретик. Або, водай на пальчики. Даянка. А це для спини. Даянка. Йой. Каже, я вам хочу порядки показати, та? Даяна! Подивися, покажися. <laughs> Яка краса, я не можу. Вставай! Давай так, вставай.
Я не можу терпіти.
Даянка! Даянка! Коротше, ви зрозуміли. Плащик на неї добре, що я взяла більший розмір. Капець, вот Златусіка температура тридцять дев'ять і один майже. Що, Златуся тобі віддала лялю таку гарну, та? Яка лялечка. Златка вже ляльками не бавиться, вже їй це не цікаво. Чекайте, бо то фокус, аво.
Діана?
Зараз буду їсти, ти.
Зараз буде їсти. Я вже витягувала її з-під...
Діана?
А, так, Арсенку не можна робити, і так буде боляче, добре?
Добре.
Клич її.
Ти просто клич, і воно буде той.
Діана!
Диви.
Вертоліт зламався.
Запікаються мої крилишка. <laughs> Потім варю яйця, це в мене буде на крабовий салат. Це в мене буде бульйон. Чекайте, мені треба ту Суму зібрати. Що в мене по соусі? Я дала якби пасту томатну, типу як кетчупа. Потім гірчиця з медом, гірчиця з базиліком, потім всякі спеції, сіль, перець, перець там в мене навіть є з часником, замаринувала. З чого мала, то і замаринувала. Читайте. Маємо честь повідомити, що Злату зараховано до школи чарів і чаклунства Хогвартс на перший курс навчання. Арсена так само. Коротше, Діана була в Яремче, і там, я не знаю, де то вона була. Що відбувається розмова містера Поттера та геть.
А це правда? Там вони, вони, вони справжні?
Та ні, Арсенчику, то так, але то ми збережемо. Заняття розпочнуться в момент місячного осяяння першого кільця Юпітера.
Я Арсене.
З найкращим побажанням школа чарів і чаклунства Хогвартс з представництвом у Бінорі.
Я веду туди піде поїхати.
Ви можете відвідати торгову алею Діанор або ж крамницю скарбів. Коротше, класно. Дивіться, що купили в Буковелі.
У мене колись така була. Mm.
Ще це я таке замовила, горішки. Даянці, боже, яка це красота.
Mm, що є?
Це, це мед, я Яні замовила. Кажу, Діана, привези мені. Це саме найкращий мед, який є, ми взагалі їли і може бути. А я їм, ну, такий рідкий. Каже, зайшов наш е, сирник. Правда? Вже десь третій кусок вже їсть. Смачно, так. Що, Арсенко, ти пилісосиш? Арсенко пилісосить. От любить він пилісосити. Що дитячий попилісосив. Правда, тато?
Ну.
Хоча ми вже сьогодні пилісосили, але хай пилісосить. Думала, що відео вийде в понеділок, але не так то вийшло. Правда, Златусь? Хворіємо всі дружньо. Я почала монтажувати і зрозуміла, що ну, відео вийде дуже малесеньким. Там не буде що дивитися. Мої діти золоті. Я ще не сплю. Не можу Златі збити температуру. Дала парацетамол, парацетамол не допоміг. Потім дала мефенамінову з ножпою. Вона теж не допомогла взагалі. Не збиває. Там на один градус і все. Зараз дала нурофен. А якщо нурофен не допоможе, то я буду викликати швидку, тому що я не можу збити. Чай попросила, але я зроблю з ромашки їй.
Хоча я е, ну, все даю по призначенню лікарки, то, що вона виписала. Тобто і збиваю, так як вона писала, якщо велика температура не збивається. Вона написала, як Арсенові збити і як Златі. От просто травлять нас, бо по-інакшому це не скажеш. Я пам'ятаю, коли то було, я навіть не пам'ятаю, який то рік був. Чекайте, я не згадаю, ну я ще була мала, може мені десь було чотирнадцять років. Пам'ятаю, ходив якийсь грип, чи то курячий, чи то свиний, я не, точно не згадаю. Пам'ятаю, як вертоліти літали, кропили щось там. Без масок теж не можна було виходити. Якийсь такий теж був період, що люди дуже вмирали від того грипу. Зараз кажуть, що то типу якби якийсь вірус, той грип, який йде ускладненням на легені, пневмонією. Коротше, ладно, я малій роблю той чай і зараз йду до неї. Зроблю їй з ромашки, тому що він є протизапальний. У мене таке враження, що в мене, можливо, теж то є грип, бо я вже ним хворію десь до двох тижнів. Але просто в мене такий організм, що він в мене завжди грип, застуда, ще щось, він йде в мене без температури. Останній раз в мене була температура, коли от був ковід. В мене щось таке прям коли потужне, в мене завжди типу, без температури йде. І от я думаю, то горло, то якийсь кашель, то нібито є нежить, то нібито нема. Можливо, я в такій формі переношу. Можливо, і з Даяни був той грип. Вона дуже теж кашляла, температури. Була тридцять сім і один, нежить був сильний дуже. Вона кашляла, можливо, того нежичу, бо він був сильний, можливо, вона теж його мала. Та тьфу, Андрій ще якось тримається. І то він теж мав якийсь нежить. Все-таки не зрозуміло, можливо, це в кожного свій організм, і він так якось, знаєте, переноситься. Бо я теж читала, що в деяких температура чи не до двох тижнів тридцять дев'ять лікують антибіотиками, а в когось там тридцять сім і три і вище не піднімається, знаєте, в когось взагалі температури нема, якось так просто нежить проходить. Не знаю, ладно, коротше, той влог вийде такий, знаєте, застудний той влог. <laughs> Маю на увазі, що багато про той грип говорю, але ну, в мене зараз так будні проходять, так дні проходять, діти хворіють. Я сама якась така незрозуміла.
Під вечір мене щось так дуже сильно трясло, але якось там потім було перейшло. Тож я не знаю. Якщо закінчу цей влог без швидкої, то значить швидку я не викликала. Все, друзі, нарешті я спати збила, я вже нарешті ту температуру, я не знаю, скільки я годин збивала її. Допоміг нурофен. Е, знаєте, іноді, коли більше, там температура більше тридцять дев'ять, то, як вам сказати, парацетамол більше допомагає при такій великій температурі. Тут навіть він допоміг, нурофен допоміг, збила до тридцять сім. Все, я довольна, йду я спати. Будильник потрібно наставити. Знаєте, в мене діти як хворіють, мають температуру, я завжди будильник настаю. Там через кожні дві години, годину, щоб просинатися, щоб міряти їм температуру. Тож сьогодні буде безсонна нічка і... І ой, щось віддарила, все, я спати. Всім спокійного дня, не хворійте, це саме головне, і усім па-па.